Чим ближчим стає день американських виборів, тим більше виникає дискусій з приводу того, який кандидат кращий для України. Так нібито доля нашої держави вирішується на американських виборчих дільницях, а не на українських. І поки, поки що дійсно важко стверджувати, який з двох політичних таборів, республіканців чи демократів, більше підтримуватиме Україну у її боротьбі. Здавалося б, що гра цілком зрозуміла: ти або підтримуєш війну, або допомагаєш її закінчити. Але нещодавній обмін військовополоненими між Заходом і Росією цей порядок, здається, дещо похитнув, коли на свободу звільнили так званих хороших русських та громадян США. Зрозуміло, що Сполучені Штати вболівали за своїх громадян і їх визволення з російських лап цілком логічне, але через вислови звільнених опозиціонерів постає одне цілком логічне питання: а чи не було це помилкою? Нагадаю, що під час прес-конференції один зі звільнених російських опози... російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза закликав зняти санкції з Росії, бо начебто через них страждає звичайний російський народ. Чим може обернутися ця небезпечна гра, яку розпочала Росія із Заходом, і як це позначиться на Україні і її підтримці? Оцінюємо ситуацію разом із дипломатом, керівником Центру досліджень Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, мої вітання.
Вітаю, пані Інно, доброго здоров'я.
Отже, за останні дні ми вдосталь почули голосів антивоєнної Росії, які закликають зняти санкції проти агресорки, кажуть, що настав, цитую, кровопролитний тупік, та й загалом не варто ототожнювати і Путіна, і росіян. От як на мене, вони або не вивчили ситуацію, або програють якийсь наперед підготовлений кремлівський сценарій. Як ви думаєте, що ви про це думаєте?
Е, ну, дивіться, Інно, е, давайте подивимося на весь цей е, процес з двох сторін, з американської і з російської. Якщо дивитися з американської, то що ми бачимо? Е, Байден е, відступив, <clears throat> Байден дав дорогу Харріс, і їй потрібні якісь е, події, які допоможуть їй в передвиборчій кампанії. Це головна мета зараз демократичної партії – будь-якими засобами і способами допомагати кандидатці набирати бали, ставати більш популярною і таке інше. В цьому контексті визволення американських громадян, йдеться справа саме про них в першу чергу. Там, пам'ятаєте, було двоє американців, яких схопили, обвинуватили бозна в чому, засудили, і вони, вони були, власне, головною метою цього обміну. Але до цього трошечки причепили ще й так звану оцю псевдоросійську опозицію, яка американцям так само потрібна для того, щоб розповідати всьому світу, що, ну от ви ж бачите, ми все-таки думаємо, що в Росії є люди, є сили, які можуть цю Росію змінити.
Тобто тут, мені здається, було таких два ключових завдання для американської адміністрації. І ми побачили, що відразу після того, як Байден зустрів американців в аеропорту, як відбулися ці всі такі медійні процеси, зріс інтерес до Харріс, вона починає набирати значно більше грошей на свою передвиборчу кампанію. Тобто демократи починають висуватися вперед в цій е, гонці. Я думаю, що в цьому головна причина е, інтересу американців до, ці, до цього обміну.
Ну, тим не менш, я так...
Щодо росіян, якщо можна, щодо росіян, ситуація трошечки е, інша. Е, Для Путіна головним було визволити свого вбивцю, людину, скоріш за все, якій він давав особисту вказівку вбивати громадянина Чечні, який, якого в Росії вважають і вважали злочинцем, зрадником там і таке інше, і таке інше. І е, при цьому е, також забрати з е, ну, західних е, тюрем тих людей, тих шпигунів, які прокололися, які е, ну, засвітилися і погоріли, і е, тим самим продемонструвати, що він буде дбати про тих, хто мовчить, хто нічого не говорить, хто не здає своїх. Відтак ми будемо робити все, щоб цих своїх можна було звідти забрати. Тому для Путіна це теж зрозуміла, зрозуміла історія. В обмін він віддав оцих хороших русських. Ми зараз не маємо можливості говорити, чи вони завербовані, чи вони е, говорять ці всі речі з власного корисного ідіотизму. Тут ми, на жаль, можемо лише фантазувати. Але те, що вони наговорили, ще раз свідчить про, про те, що, ну, говорити про російську опозицію, ну, це е, говорити, як сказав один з тих е, е, звільнених, про е, чорний сніг. Ну, такого не буває. Просто це е, те, що е, в природі не існує. От, але е, для, знову-таки, деяких кіл на Заході такі люди потрібні, тому що у такий спосіб вони виправдовують логіку, що все ж таки давайте дамо шанс, давайте ще подумаємо, ну може Росія схаменеться, ну може оці люди, оці молоді е, люди поведуть за собою е, оту біомасу, е, якій потрібна е, водка, трошки на пропитання і строгого, но справедливого царя. От, власне, і все. Тому, чесно кажучи, у мене дуже сумний висновок відносно цих всіх прес-конференцій. Я її подивився від початку до кінця і ще раз і ще раз переконався, що насправді в Росії немає тих, хто не заражений бацилою імперськості, шовінізму, імперіалізму і так далі.
Ну, насправді, час опозиції, яка ходила, водила в хороводи і ходила з кульками по Красній площі, вона закінчилася. І я думаю, що ці хлопці це з часом усвідомлять. Але небезпечний момент в чому? Наскільки я розумію, ось ті кола, про які ви казали, що вони зацікавлені у звільненні цих хороших руських, а власне, чи не буде ризику в тому, що вони прислухатимуться до їхніх тез, як то зняти санкції, ми не Путін, не треба нас ототожнювати і так далі?
Ні, ну очевидно, що ті, е, ті тисячі корисних ідіотів, які вже зараз живуть на Заході, вони будуть використовувати їх і будуть їх тягати по всіх можливих і неможливих конференціях, прес-конференціях, тобто обговореннях. Ну, е, е, будуть використовувати їх для доказу того, що вони, ці е, корисні ідіоти, насправді дуже правильні, дуже ліберальні, дуже демократичні, тому треба підтримувати е, людей, <clears throat> які фактично дали можливість вийти на свободу вбивці, реальному вбивці, не фігурально висловлюючись, а реальному вбивці. Тому, думаю, що для цих кіл на Заході вони, ну, щонайменше певний період будуть цікаві. Потім, звичайно, інтерес піде вниз, через якийсь певний час вони перегризуться між собою, бо ми ж прекрасно розуміємо, що там єдності не було, нема і не буде. Але, бачите, для нас важливо, що, щоб ми пояснювали нашим західним партнерам, що насправді це е, не та сила, яка може щось змінити в Росії. Ну, от вони е, всі втрьох разом, там і не тільки вони, говорять, що вони хочуть, щоб кривавий, поганий, злочинний путінський режим був зруйнованим. Ну, логічно, це, з цим можна абсолютно погодитися. Але що ви пропонуєте? А отут е, е, довга пауза і е, легке блеяння. Тому що е, вони не хочуть сказати, що ми повинні е, допомогти Україні, ми повинні дати українцям максимальну підтримку, оту ж саму медійну, політичну. Ми будемо зараз їздити по, по всьому світу, піднімати громадськість, сказати, що давайте більше зброї, давайте більше грошей, тому що єдина Україна, яка сьогодні можна перемогти, може перемогти цей путінський режим. Що вони говорять? Ну так, ну ми будемо Мені сподобався Яшин. Ну так, я русский політик, я буду продовжувати свою політичну діяльність. Ну, питання в задачі, де ти її будеш русский політик продовжати? В, во Франції, в Італії, в Сполучених Штатах Америки. Е, ну, ну де? Якщо ти русский політик, то твоє місце в Росії. В Росії твоє місце в тюрмі. Яка, яка політика? Які політичні дії? Тому, знаєте, це все, це все нагадує такий собі, ну, трошки дитячий е, аматорський театр. Е, і мені здається, що нашою задачею є зараз пояснювати на Заході людям, які приймають рішення, що вони, звичайно, можуть з ними цяцькатися, от як з тими маленькими діточками, їм так щось десь обіцяти е, і, і говорити, але за цими людьми, крім них самих, нікого нема. І ті розмови, що там мені писали тисячі людей листи, ну, може, і писали, але що таке тисячі людей на, ну, умовних цих сто сорок мільйонів населення? Це крапля навіть не в морі, а в океані. Тому е, ставити на цих людей, ну, це значить просто е, бути в черговий раз обманутими самими ж, е, е, самими ж тими людьми, які е, вірять в ці е, казки.
Ну, загалом, от спостерігаючи за всією цією ситуацією, от стає зрозуміло, що от попри всю цю політичну політику, контакти з Росією, вони зберігаються, обмін відбувся. І ось в даному випадку Сполучені Штати а, зробили досить показовий прецедент. Але от в мене виникає досить таке логічне запитання: ось нині тисячі наших українців в заручниках у Путіна. В такому разі, от якщо от ви, європейці, росіяни, так добре між собою спілкуєтеся, американці також, так, то чому проблема великої розмови щодо звільнення наших заручників не відбувається?
Ну, тут, бачите, для них це е, тема вже з іншої площини. Це, мовляв, військовослужбовці, це війна. А, а тут же ми маємо справу з політиками е, в, в лапках, з е, таким, е, ну, щонайменше, начебто прошарком е, росіян, які вимагають е, там демократичних свобод, е, прав людини, ну, те, що на чому можна грати постійно, довго і, і успішно, до речі. Тому тут абсолютно інша історія. Вони це розводять і, я ж кажу, що продовжують вірити в те, що така невеличка групка, можливо, навіть і е, людей, які ненавидять Путіна, насправді нічого в Росії зробити не зможуть. Бо питання ж не в цій невеличкій групці людей, а питання в тому, що їхні ідеї в Росії, як тепер модно казати, не заходять. Вони там не сприймаються, вони там не можуть зачепитися за велику кількість людей, яка хоче змін. Зміни там потрібні тільки одні, щоб замість одного царя був другий. От, власне, все те, що хоче це дивовижне, я би сказав, навіть не дивовижне, а дике населення, яке живе за своїми особливими законами, які дуже сильно відрізняються від цивілізованих людей, які живуть в цивілізованому світі.
Ну і, власне, що Путін набрав собі балів цим обміном, хотів довести, що русські своїх не бросають. І от як в тому фільмі, пам'ятаєте, от схоже, що довів, байдуже, вбивця це чи ще якийсь там злочинець. І от що цікаво, ось котре ця історія нагадала про питання мирного врегулювання. Кандидат в президенти США Дональд Трамп в своїй, перед, своїй цій передвиборчій лихоманці вкотре вляпався. Він привітав Путіна, цитую, чудовою угодою і, звісно, додав, що готовий допомогти встановити мир. І зрозуміло, що Україна от слідкує за всіма цими баталіями, бо багато в чому ми залежимо від Сполучених Штатів. Але чи справедливо робити Україну розмінною монетою ось саме в цій ситуації?
Ну, бачите, Путін справді зараз отримав психологічну перемогу над Заходом, тому що він сказав, що мені байдуже, що ви там про мене думаєте і так далі, я буду хапати в Росії ваших чи корисних, чи некорисних ідіотів, які сюди приїжджають і думають, що вони там щось можуть зробити. Це у мене буде стабільний обмінний фонд. А я, в свою чергу, буду засилати до вас вбивць, шпигунів е, і тих, хто буде вас е, стравлювати е, один з одним, і ви мені нічого не зробите. Оце те, що е, е, зробив Путін, і те, що так і не зрозуміли, мені здається, в е, Вашингтоні, в Брюсселі і в інших столицях. Мене в цьому плані просто, е, вибачте на слові, вибісила одна німецька політикиня, яка є співголовою соціал-демократичної партії, яка після цього всього сказала, що, ну от бачите, з ним теж можна домовлятися. І це говорить політик е, німкеня в центрі столиці, якої вбивають людину, і вона каже, ну що ж, ну нормально, ну будемо домовлятися, ви ж бачите, він же ж е, здатний на якісь домовляння і компроміси. От, тобто тут, звичайно, жахливий урок ми винесли з цього обміну. А те, що стосується Трампа і того, і те, те, що він буде використовувати будь-що в своїх цілях, то це теж не таємниця. Бачите, як Байден це використовує в інтересах демократичної партії, так і Трамп це буде робити в інтересах своєї передвиборчої кампанії, і тут для нього табу жодних нема. Але, знаєте, я думаю, що нам, хоча ми справді залежні дуже серйозно від Сполучених Штатів Америки відносно озброєнь і допомоги, нам потрібно все-таки вести справу таким чином, щоб і республіканська, і демократична партія, і в Конгресі, і в Сенаті були нашими союзниками. От тоді, безвідносно того, хто займе місце в черговий раз в овальному кабінеті Білого дому, тоді для нас ситуація буде стабільною, нормальною, передбачуваною і переможною. Бо, відверто кажучи, без надзвичайно серйозної допомоги з боку США і наших західних союзників перемогти Орду, ну, буде дуже-дуже важко.
Ось це питання договороздатності Путіна ви зачепили, от підсумовуючи, от чи можна, можна сказати, що він довів Заходу, що з ним можна домовлятися? І ось в даному випадку, ось які варіанти розвитку подій для нас імовірні за такого сценарію?
Ну, Інна, я думаю, що він довів, що він може домовлятися тільки корисним ідіотам. Е, ну, така група людей, повторюю, є, вона доволі велика. Путін для того, щоб її створювати, витрачав багато грошей і багато часу. І йому це вдалося. Тут треба віддати належне, треба визнавати сильні сторони свого ворога. Він в кожній демократичній державі за допомогою пропаганди, підкупу, підлості, ну, всім тим засобам, які в його арсеналі, створив дуже багато людей, вірніше, створив дуже багато структур, організацій, члени яких є і, і сенаторами, і, і, і лордами, і журналістами, і експертами, чим завгодно, які можуть впливати на політичну ситуацію так, як йому хочеться. Але, повірте, це лише невелика частина того західного суспільства, яке є, ну, справді, або ментально, або економічно, або якось залежне від Путіна. Все-таки більша частина сьогодні інша. І ми бачимо це по е, тій позиції, яку, яку зараз займають уряди європейських країн і тих самих Сполучених Штатів Америки відносно допомоги нам. От бачите, зараз отримали еф шістнадцять, і вони вже е, демонструють дуже серйозні позитивні зміни на українсько-російському фронті. Тому я думаю, що е, як би там не було, але ми повинні продовжувати свою лінію на е, те, щоб переконувати наших західних партнерів бути ще рішучішими, бути сміливішими, дозволяти нам бити їхньою зброєю вглиб Росії, бо саме це може пришвидшити крах отого путінського, путінського режиму, про який так сильно печуться оці псевдоліберальні, псевдодемократичні російські політики.
Це ключове.
Пане Володимире, я дуже вам дякую за ваш час і дуже цікаву розмову. Володимир Огризко, дипломат, керівник Центру досліджень Росії, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.